Вітаю! У нас сьогодні з вами шосте заняття і починаємо традиційно з перевірки. Що з цього мені відомо, тобто я про це десь чув. Друге, про що з цього я можу розповісти іншому, і спробуйте це обов'язково зробити. Навіть якщо раптом у вас немає кому, запишіть себе на диктофон та прослухайте. І третій момент, чи можу я навести приклад коду, який би пояснив цей пункт. Отже, зупиняємось, дуже рекомендую, і перевіряємо себе за цими пунктами нашого чек-листа. А сьогодні у нас, та-дам, відпочинок. Так, сьогодні у нас пітстоп. Неможливо їхати по трасі без дозаправки, неможливо постійно щось генерувати і не підзаряджатись. Так само і в будь-якому курсі є такі моменти, де ми або зупинимось, розуміючи це, або ми просто втратимо енергію. Тому сьогодні зупиняємось. Там далі нас чекає достатньо складний шлях, достатньо складний етап траси – це цикли, повторення, але ми вже багато маємо за спиною, багато маємо в досвіді, тому сьогодні будемо відпрацьовувати ті навички, які нам потрібні для того, щоб відчувати себе спокійно на цій трасі, щоб тримати цю дорогу і не зупинятись, якщо виникають якісь певні проблеми, а просто їх вирішувати по ходу. Отже, які навички мають бути в нашому арсеналі? Вміння дописати, змінити, адаптувати свій або чужий код під нову задачу. Тестувати програму, пам'ятаєте, так? Спочатку пишемо, потім перевіряємо, потім ламаємо, потім ще раз перевіряємо і вже потім віддаємо зламати комусь іншому, тестувальнику. Що ще? Використовувати мовні конструкції, які ми вже з вами знаємо: введення, виведення, арифметика і умовні конструкції, а також співпрацювати, тут стоїть слово використовувати, ні-ні-ні, співпрацювати з мовними моделями, такими як ChatGPT, і для написання коду, і для пошуку помилок, і взагалі для того, щоб з ним поговорити. Але не забувайте задавати йому роль. Він тоді працює набагато краще. Ти мій другий пілот. Ми з тобою працюємо разом і тренуємо цю гілку, аж поки вона не починає нам приносити задоволення і результати. Отже, найголовніший скіл з усього цього – не боятися помилок, не боятися бачити перешкоди і вміти їх перейти.
На чому ж ми будемо сьогодні з вами зупинятись? Давайте про бібліотеки поговоримо. По-перше, про них так багато всі говорять. Що ж таке бібліотеки? Бібліотеки – це готові рішення. Тобто розробники вже за нас виконали купу роботи. Нам залишається тільки брати те, що вони зробили, і застосовувати в своїх проєктах. Ось чому Python такий популярний. Навіть не з-за того, що він достатньо легкий на початку. Це ще такий там, не такий він легкий, як здається. А от бібліотеки – це 100% перевага. Якщо мені цікаво малювати, я знайду бібліотеки для малювання. Якщо мені цікаво досліджувати, я знайду бібліотеки наукові для досліджень. Штучний інтелект, нейронні мережі з Python без проблем, TensorFlow і йдемо далі. І на кожен, кібербезпека, є бібліотеки. І на кожен наш запит у Python вже є бібліотеки. Сьогодні ми почнемо з найпростішої з них. Чи треба знати всі бібліотеки? Це просто неможливо. Ми беремо спочатку задачу, потім шукаємо під нею бібліотеки. Ніхто ще не відміняв пошук в Гуглі топ-5 найкращих бібліотек для графіки в Python. І поїхали. А ми сьогодні візьмемо одну бібліотеку, без якої, ну, по суті, написати якусь більш-менш цікаву програму майже неможливо. Чому? Тому що це відображає наш світ. Він так змінюється, в ньому так багато того, що виглядає як випадковість. А до речі, хто з вас вірить у випадковість? Прямо зараз можна поставити плюсик під відео. Я вірю в випадковість можна написати будь-якою мовою, можна на Python, print, я вірю в випадковість. Випадковості не існують, сказали математики. І зробили бібліотеки для генерації випадковості. Здавалося б, щось тут не так, але це насправді дійсно випадковості не існує, існує псевдовипадковість, тобто нібито, якби, модель випадковості. І тому в різних мовах програмування ось ця генерація псевдовипадкових чисел відбувається по-своєму, але в кожній з них зашиті достатньо складні математичні алгоритми. Але реалізовувати їх в коді вже не складно. Давайте подивимось на один такий метод, тобто бібліотека, а в ній живуть методи, методи, методи. Що таке методи? Ой, тут цікаве питання, чим методи відрізняються від функцій, але давайте скажемо так. Це частини нашої бібліотеки, які дозволяють зробити одну конкретну дію. Тобто один метод, одна дія.
Чи можна їх називати функціями? Можна. Давайте поки для себе скажемо, функції і методи – це одне і те саме, це частина бібліотеки, яка реалізує якусь одну дію. Ну, от, наприклад, метод randint бібліотеки random може створювати цілі випадкові числа в заданому інтервалі. Ага, бачимо одразу синтаксис, що викликається цей метод, змушуємо його працювати, через крапку від назви бібліотеки, і далі в дужках ми вказуємо інтервал. Все дуже чітко. У мене є підозра щодо десятки, але якщо ви добре потестуєте код або зробите запит, як же працює randint, ви побачите, що з десяткою в цьому прикладі не так все просто. І поїхали з вами до завдання. Якщо ви вже з'ясували, як працює randint, і поцікавились, а який же дійсний інтервал, чи війде туди одиничка, чи війде туди десятка, це вам на дослідження, то вам буде нескладно створити ось такі випадковості, ось в таких інтервалах. Зупиняємось, працюємо і тільки потім йдемо далі, окей? І далі йдемо створювати передбачення. Які б не були технології, що б не змінювалося в світі, люди обожнюють передбачення. І, звичайно, всі ми хочемо, щоб це були хороші передбачення. Є дуже класне дослідження, що якщо ми зранку акцентуємось на позитивних новинах, то і день підтягує позитивні новини. Якщо ми акцентуємось на негативних новинах, то ми будемо їх весь день шукати в світі. Нам це не потрібно. Давайте створимо собі ось такі передбачення, є такі, знаєте, магічні кулі, там, здається, 8 варіантів того, що може бути, саме тут такий приклад, і вам залишається що? Ну, дописати ще 7 передбачень. Я впевнена, що у вас це вийде. Тому зупиняємось і працюємо. Створюємо передбачення, створюємо коди, які використовують різні числа для цих передбачень, і вони мають бути дуже-дуже хорошими. Зупиняємось, створюємо передбачення, запускаємо багато разів і такі, фух, клас, у мене буде хороший день. І, звичайно, якщо ми вже з вами використовуємо випадкові числа, то ми вже рухаємось до створення ігрових сценаріїв. Якщо щось і хочуть створювати підлітки, то це ігри і сайти. Ну, ми вже близько до цього, ми вже маємо умови, випадкові числа і можемо вже як мінімум порівнювати результати. Приклад цього коду ви бачите, залишається перейти до практики і Домовляючись з штучним інтелектом, домовляючись з мовними моделями, самостійно, як хочете, з кимось у парі на репліті, створити свій варіант, створити, виконати ось таку практику. Ну, звичайно, можна змінювати код, і буде краще, якщо ви будете змінювати, і створити, і віддати комусь, можливо, на тестування. Наші інтервали можуть бути не лише додатніми, а можуть ще, бачите, містити в собі і від'ємні числа. Тут нічого нового не змінюється, і ми можемо переходити до драконівських практик. Що тут буде? Ну, звичайно, драконівські передбачення. А що ще тут може бути? У нього свої, ви бачите, свої версії всього, можемо взяти за основу для того, щоб трошки сьогодні ще попрацювати з іншим видом рандомності. Ми будемо підкидати наш кубик, генерувати випадкове число, і наш дракон буде рухатись згідно певного напряму. Ну, наприклад, одиничка ліворуч, двійка праворуч, трійка, додавайте вгору, вниз, по діагоналі, по спіралі нас ніхто не обмежує, ніхто не знає, як стрибають ті дракони. Отже, ось таке завдання. Рандомні числа плюс умови. Це трошечки підказки, да, як це може виглядати. Добре, добре, ідемо далі. А далі ми ускладнюємо нашу задачу. Давайте додамо більш таку складену, більш розширену умову. Дракон то стрибати буде, але, каже він, я буду стрибати тоді, коли ось те, що ви задаєте там певне число, воно буде не більше, ніж мій зріст. Ну, не вміє дракон стрибати вище, ніж свій зріст. Тобто додамо умову. Як ви її додасте? Будете використовувати конструкцію elif, чи будете використовувати логіку умов? Ніхто вам тут не підкаже. Ну, хіба що чат GPT. Робіть так, як вважаєте за потрібне, і напишіть цей код. І на домашню роботу, на практику ми залишаємо з вами придумати ще один варіант тренувань. Ну, можливо, наш дракон вміє плавати, я не знаю, що там по драконах. І придумати щось, що може бути вже таким цікавим, більш ігровим сюжетом, в якому є випадкові числа, які ми сьогодні з вами розглянули, та ті умови, які були попереду. Я дуже сподіваюся, що ви відпочили на цій темі, зарядились енергією випадкових чисел, отримали задоволення від власних передбачень, і ми наступного разу зможемо продовжувати рухатись з більшою швидкістю. До зустрічі!